Орден Богдана Хмельницького вручили представнику Сумської територіальної оборони Сергію Набоку. двадцять четвертого лютого він зустрів на чергуванні.
Було дуже неочікувано, але все спрацювали по інструкціям, оповістили підрозділи і почали дуже швидко реагувати на виявлену загрозу. Оповіщати підрозділи, е, приводити військову частину в стан бойову готовності, от, озброюватися, доформовувати, тому що, тому що бригада ще не була сформована.
Пізніше, каже Сергій, довелося організувати доставку боєприпасів для оточених Сум, ремонт трофейної російської техніки. Олена Крештмар каже, що починала служити як медик, а тепер вона водій-електрик, за освітою інженер електронних систем. Раніше працювала тренеркою з пауерліфтингу в одному з сумських тренажерних залів.
двадцять четвертого лютого прийшла добровольцем. Я проходила навчання з такмеду ще коли тільки почалося АТО в чотирнадцятому році. Я була як волонтер, додатково пройшла навчання, була певна практика, і тому я відразу прийшла як медик працювати, бо мала і навички, і практику, і досвід. Я зрозуміла, що потрібно захищати своє місто, місто будь-якою ціною, місто, країну, батьків, які у мене так само тут проживають, сестер. І просто не було навіть інших роздумів. Просто зібрала рюкзак і пішла, і все.
Юрій Мада також отримав відзнаку. Чоловік родом з Тернопільщини, батько чотирьох дітей.
Я приватний підприємець. Так. На другий день після нападу пішов добровольцем на військкомат. І так я офіцер, мене по спеціальності призначили.
Що вас змусило, так би мовити, піти от до військкомату?
Ну, я інакше не уявляв собі в даній ситуації життя далі. Залишитися вдома я не міг.
Як вам Сумщина?
Чудовий край, природа, люди. Мені дуже подобається.
Командувач оперативно-тактичного угрупування «Суми» Олександр Нестеренко говорить, що історія Т Р О починається з дві тисячі чотирнадцятого року, коли після нападу Росії стрілецькі батальйони при військкоматах реформували у батальйони територіальної оборони. Офіційно день цього роду сил З С У відзначається з дві тисячі двадцятого року.
До двадцять четвертого лютого ми більше звертали увагу на схід держави, це Луганська, Донецька область, тому що ворог питався там протиснути і проламати нашу оборону. І, безумовно, пішло розгортання Збройних сил України, і на той час військових частин не було на Сумщині. Першими прийняли бій це бійці сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони та так на той час називаємо добровольці, з ворогом, з дуже великими силами, переважаючими. Але вони, по-перше, змусили і дали можливість виграти часу Наскільки вони могли, затримали ворога, звичайно, нанесли відповідні враження живої силі і озброєння військовою технікою.
Ця військова техніка, за словами генерала, була відбита захисниками Сумщини у росіян і зараз узята на озброєння територіальною обороною. Проти російських безпілотників вже мають протидронові рушниці.
Нам сьогодні вже за підтримки одної з, одної з організацій, яка е, територіально знаходиться в місті Суми, е, завезли, завезли вони, закупили в наших партнерів два безпілотних літаючих літака. Їхня дальність польоту п'ятдесят кілометрів. п'ятдесят кілометрів. От, вони ведуть е, повітряну розвідку не обов'язково шляхом перетинання державного кордону, вони можуть піднятись, камеру сфокусувати і бачити до двадцяти п'яти кілометрів.
Також, за словами Олександра Нестеренка, скоро у Суми має прийти з-за кордону бойовий дрон, який здатний піднімати в повітря до п'ятдесяти кілограм боєзаряду. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.